Привіт! А ось і новеньке відео порівняння книги та її екранізації. І сьогодні в нас на черзі фільм режисера Елая Рота «Будинок з годинником у стінах». Це дитяча фентезійна історія, знята за мотивами одноіменної книги Джона Беллерса. Джон Беллерс – талановитий американський письменник. І одна з його найвідоміших робіт – це серія книг про хлопчика на ім'я Льюіс. Ця серія налічує близько десяти книг, і першою книгою серії є «Будинок з годинником у стінах». В ній розповідається про сироту Льюїса, який переїздить до свого дядька Джонатана після смерті батьків. Родич хлопчика живе в чудовому будинку, в якому багато годинників. Льюіс очікує, що його дядечко нічим собі не примітна людина і як же він помиляється. Насправді, дядько Джонатан і його сусідка, котра, мабуть, пече найсмачніше печиво в цілому світі, могутні чаклуни. Коли хлопчик з'ясовує це, його щастю немає меж, адже тепер на Льюїса чекає ціла купа пригод. Однак не все так райдужно, адже пригоди тягнуть за собою ще й небезпеки. Оскільки книга українською не видавалася, то порівняти із фільмом досить важко. Можу показати тільки деякі цікаві моменти. Хлопчик Льюіс досить сильно тужить за своїми батьками, які загинули в автокатастрофі. Але переїхавши до свого дядька, він помічає, що в будинку відбуваються дуже дивні речі.
Я йду шукати. Ти не зможеш ховатися вічно.
Глянь на мене. Це я. Сидіти, малий! Я сказав сидіти! На вихід! Геть! Котися!
А його дядько Джонатан насправді не просто фокусник, а справжній маг.
Милий, як на хлопчика, що любить слова, ти їх точно всі розгубив.
Дядьку Джонатан, ви не кімнатний фокусник, ви набагато могутніший.
Та поринувши у світ магії, хлопчик і сам починає експериментувати.
Будь ласка, картату.
Чи здолає незборимий капітан Північ підступного боягуза товариша Івана?
Потім гляну, гаразд?
Замовкніть! Замовкніть! Не смійте, це не смішно!
Та Льюіс, намагаючись привернути до себе увагу, робить серйозну помилку, краде книгу по некромантії і пробуджує самого Айзека Ізарда. І він вже прямує до будинку, щоб завершити те, що почав.
О ти, що спиш у склепі тихо, почуй це, пробудись і дихай. Крізь двері світу смертних увійди, вберися в плоть і знову по землі ходи. Ну і що далі? Це усе? Більше нічого нема. Я ж казав, це все просто. Тарбі? Тарбі!
Могутній маг Айзек Ізард, який колись жив у цьому будинку, намагаючись начаклувати щось страшне, гине, але залишає захованому будинку знак – цокання годинника щоночі.
Об'єднані маги Америки Ізард, обраний більшістю голосів маг року. Ізард – магістр темних мистецтв.
Айзеку, не роби це!
Демон Форкас.
Айзеку. Це початок і кінець. Це альфа і омега. Ти чуєш цокіт?
І, як завжди буває в таких фільмах, добро перемагає зло. І хоча в житті так не буває, але так хочеться, щоб було. Хоча повстання ляльок було досить страшним.
Тут стрьомно.
Я покажу вам дивацтво в дії.
До речі, головну роль хлопчика Льюїса виконав молодий актор Оуен Вакаро. Дядька Джонатана Барнавелта зіграв відомий американський актор, про якого я вже розповідала в минулому відео, Джек Блек. А його сусідку, місіс Флоренс Сімерман, зіграла відома акторка Кейт Бланшетт. А головного антагоніста Айзека Ізарда зірка серіалу Твін Пікс Кайл Маклаклен. Я не можу сказати, що фільм вийшов мега цікавий, але як легке дитяче розважальне фентезі він має право бути. Відомі актори дали йому шанс на популярність, але нею він особливо не користувався ні серед критиків, ні серед глядачів. Але з роллю атмосферного фільму для хеллоуінського вечора дитині шести-дванадцяти років він справиться пречудово. А на сьогодні в мене все. Ми зустрінемось знову десь у кінці грудня з останнім в цьому році фільмом. Я спробую підібрати максимально атмосферний тандем книга-фільм для новорічно-різдвяного настрою. Бувайте і бережіть себе!